12 місяців у інтерпретації починаючих акторів на сцені лялькового театру в Ужгороді. Вистава за мотивами чеської народної казки Дмитра Кешелі, проте, як то кажуть, на закарпатський лад. Вистава – це практична робота студентів 4-го курсу Академії культури і мистецтв. У головних ролях вперше випускники закладу.
Граю персонажа Оленку. Це дочка. Дочка мами такої сім'ї. Одна нерідна дочка, одна рідна. Я граю рідну. Моя героїня трошечки бунтарка, <laughs> така. Я б не сказала, що вона зла, трошечки зла, негативний персонаж. На фоні інших це негативний взагалі персонаж, але потім він міняється на доброго. Це наша практика. Ми її робили місяць. Ми вже цю виставу показували на першому курсі, але ми були другорядними персонажами, такі маленькі пробіжечки у нас були, танець. А зараз ми діємо як головні персонажі. Трошки важкувато починати все заново з урахуванням того, що ти вже не просто другорядний персонаж, а головний. Потрібно вжитися в цю роль. Але це дуже цікавий досвід. Було весело. Мені все сподобалось.
В загальному дуже важко, тому що моя роль, у мене роль мами, і в моя роль вона має любити обидвох дочок однаково, що рідну, що нерідну доньку. І коли мама відпускає нерідну доньку в ліс, розуміючи, що я її відпускаю на смерть, я не розумію, як я на це маю реагувати. І це було для мого персонажа, це було важко зрозуміти. Це буде фольклорна вистава, для нас це щось нове. Там буде дуже добре виражене добро і дуже добре виражене зло. Ми чуть-чуть додали своїх персонажів, таких як Ворожка і Когут, вони будуть більш містичні. Наша вистава як 12 місяців, ми додали туди якусь містерію. Така вона цікава буде.
Викладачі Академії культури і мистецтв кажуть, важливо, щоб випускники могли так презентувати свої здібності і здобутки за час навчання, показати себе на професійній сцені.
Відома чеська народна казка, але в особливому такому погляді закарпатської стилістики, карпатської стилістики, де поєднуються і живі персонажі, і тварини, і міфічні персонажі. Бо казка – це дуже такий жанр цікавий, де поєднуються всі стилі.
Постановка з елементами народного мистецтва. Тут і фольклор, традиції, костюмований одяг з вишивкою, предмети побуту, що ідентифікують рідне Закарпаття.
Дуже приємно, що студенти Академії культури і мистецтв мають можливість здобувати практичний досвід на професійних сценах наших закарпатських театрів. От сьогодні маємо чудову можливість побачити творчий доробок, а саме результат переддипломної практики наших студентів презентують свої практичні знання. Дуже сьогодні цікаво буде побачити їх у різних амплуа. Це вже випускний курс. Теорія – це добре, але практика, особливо коли в залі вдячний глядач, бурхливі оплески, це говорить про те, що вони професіонали, яких, надіємося, приймуть невдовзі на роботу до себе наші професійні театри Закарпатського краю. І мрія одна, щоб наші талановиті студенти залишалися тут, щоб вони не виїжджали в інші міста, щоб вони не виїжджали за кордон, а щоб вони мали мотивацію розвивати культуру, театральне мистецтво в нашому Закарпатті.
Збереження мистецтва, його розвиток, кажуть викладачі академії, під час війни набуває особливого значення. Над цим працюватимуть і надалі.